Саудівська Аравія розпочала будівництво найбільшого у світі аеропорту. Масштабний проєкт будується навколо існуючого аеропорту імені короля Халіда в Ер-Ріяді. Аеропорт імені короля Халіда наразі має дві паралельні злітно-посадкові смуги, їх планують збільшити до шести. Орієнтовна вартість проекту становить 30 мільярдів доларів. Очікується, що кількість повітряних перевезень також зросте, збільшившись з 211 тисяч сьогодні до понад 1 мільйона злетів і посадок на рік після повного введення нового аеропорту в експлуатацію. Дизайн аеропорту був створений Foster Plus Partners, британською архітектурною фірмою, відомою такими гучними проектами, як стадіон Вемблі, Баттерсея Роуф Гарденс та Національний меморіал королеви Єлизавети II.